Так, доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами тема «Соціальне середовище і здоров'я. Захист від кримінальних небезпек». Я вам надам електронний підручник на платформу та сторінки, за якими ми сьогодні будемо працювати. Підручник е, не такий, як у вас вдома, тому я вам надам електронний підручник, щоб ви подивилися в електронному вигляді. Отже, пригадай, як поводитимешся, коли гуляєш на дворі чи коли наодинці вдома. Усі люди, що оточують тебе, стосунки з ними – це соціальне середовище. Отже, коли ти гуляєш на вулиці, треба теж е, якісь правила виконувати е, для того, щоб до тебе було гарне відношення. Твій соціальний захист і здоров'я. Хто утворює твій соціальний захист? Дорослі піклуються про тебе, дають, дбають про твоє здоров'я і життя. Учителі навчають і дбають про твою безпеку в школі. З друзями маєш спільні інтереси, весело проводиш час. Багато людей працюють для твого інтелектуального розвитку. У бібліотеці ти можеш знайти багато книжок для свого розвитку. Журналісти та фотокореспонденти знайомять тебе з різними подіями. Місцева влада дбає про добробут у твоєму населеному пункті. Тут написано міліція, але ж у нас поліція зараз. Правоохоронці дбають про безпеку, додержання законів у твоєму населеному пункті. Та у Верховній Раді приймають закони і забезпечують додержання прав усіх громадян. Доброзичливе спілкування з оточую-, з оточуючими, додержання правил поведінки в суспільстві, додержання законів зумовлюють безпечне життя, сприяють здоров'ю. Але в соціальному середовищі теж існують небезпеки, зокрема кримінальні. Це у нас крадіжки, пограбування, шахрайство, хуліганство, здирництво, телесні ушкодження, вбивство. Всі покар-, види покарань, які можуть бути застосовані до, до неповнолітнього. Тобто, якщо він утворює ось такі е, кримінальні небезпеки, так, він щось таке робить, то що можна для нього, які покарання будуть? Це у нас штраф, громадські роботи, арешт, виправні роботи та позбавлення волі на певний срок.
Формула безпеки. Як же нам е, себе обезпечити? Це у нас передбачати, уникати та діяти. Це така формула.
Мама молодец.
Цю формулу ви повинні будете переписати собі у зошит. Як захистити власну оселю? Не заходити до квартири, якщо крізь двері чути шум. Двері не зачинено, зламано замок. Негайно повідомити дорослих і подзвонити до поліції. Перш ніж вийти з квартири, подивитися е, у віконечко. Не виходити, якщо на сходовій клітці є незнайомі люди. Виходячи з квартири, навіть ненадовго, замикати двері на ключ, не ховати ключ під килимком. Не тримати ключі від квартири разом із документами, не прикріпляти до них брелок з ім'ям та адресою. У разі виникнення зникнення ключів повідомити дорослих. Не розповідати про себе родичів чи сусідів. Ніколи не залишати, йдучи з дому, відчинені вікна чи квартирки. Не відчиняти двері незнайомцям і не говорити з ними крізь зачинені двері. Як захистити від крадіжки велосипед? Не залишати без нагляду в місцях, де багато людей. Переписати номер е, рами під втулкою. За цим номером легше знайти велосипед у раді, у разі крадіжки. Якщо поблизу є автостоянка, можна домовитися залишити там. Не дозволяти користуватися незнайомцям. Не залишати на балконі першого поверху. Залишаючи без нагляду, навіть на короткий час, прикріпити до будь-якої міцної опори – дерева, огорожі, спеціальним замком. Як захистити від крадіжки мобільний телефон? Не хизуватися телефоном у школі, у місцях розваг, у незнайомій компанії. Не залишати без нагляду. Записати ідентифікаційний код телефона. За ним можна знайти телефон у разі крадіжки. Не говорити голосно і довго на, на, на дворі, особливо ввечері. Не дозволяти користуватися незнайомцям, навіть якщо просять, щоб викликали швидку е, допомогу. Не носити у незастібнутих кишенях верхнього одягу, джинсів, відкритих сумках. Щоб не потрапити в небезпечну ситуацію, треба бути обережним, зосередженим, обачливим. Обачлива поведінка зменшує ймовірність потрапити в кримінальну ситуацію.
Навички безпечної поведінки. Стежити за особистими речами, не залишати гроші й документи в кишенях верхнього, верхнього одягу, не показувати ніколи і нікому, скільки маєш грошей. Сумку, рюкзак носити через плече, міцно притискаючи до себе або перед собою. Не сідати в чужий автомобіль з незнайомцем. Омикати компанії, особливо ті, де п'ють алкогольні напої. Не говорити на вулиці довго та голосно по мобільному телефону. Не ходити в навушниках. Оминати малолюдні, погано освітлені місця, парки, двори. Увечері йти подалі від кущів, невисоких стін, під'їздів. Повідомити дорослих про місце перебування, час повернення, обговорити безпечний зворотний шлях. Не заходити до під'їзду чи ліфту, якщо позаду йде незнайомець. Місця великого скупчення людей. Це у нас вокзали, ринки, магазини, місця відпочинку, громадський транспорт. В цих місцях е, треба бути дуже обачними зі своїми речами. Малолюдні місця – це у нас лісопарки, парки, пустирі, недобудови, під'їзди, ліфти. У цих місцях треба бути обачними до незнайомців. Запам'ятай, куди звернутися по допомогу, підтримку. Це у нас відділ поліції, магазин. Ви можете, якщо ви відчуваєте якусь небезпеку, забіжати в магазин, там людно. Пожежна частина, пошта, банк, поліклініка. Поліклініка. Соціальне середовище впливає на твоє здоров'я і безпеку. Навички безпечної поведінки допоможуть уникнути кримінальних небезпек. Обачлива поведінка, уважність, обережність, додержання порад щодо захисту власного майна убезпечать твої речі від крадіжки. Прочитайте домашнє завдання, записати формулу безпеки та скласти одну на вибір пам'ятку щодо уникнення кримінальних небезпек у таких ситуаціях. Купуєш продукти на ринку, у святковий день з друзями гуляєш у парку та загубилися ключі від квартири. Обирайте одну з цих ситуацій та робите пам'ятку щодо уникнення кримінальної небезпеки. Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи.